У рамках всеукраїнських змагань «Олімпійське літо. Спорт для всіх у кожному дворі». Цього разу він завітав на вулицю Сівецьку. Які ж результати ми побачимо у репортажі? У калуської дітвори літня пора традиційно асоціюється не лише із відпочинком, а й можливістю проявити свій спортивний хист на звичних змаганнях «Спорт для всіх у кожному дворі». Та й батьки задоволені, адже не всі мають змогу оздоровити дітей улітку в санаторіях чи таборах. А тут вони під пильним наглядом дорослих. До того ж проводять час із користю, задіяні спортивним дозвіллям.
Традиційні змагання «Спорт для всіх у кожному дворі». Ми ціле літо займаємося у двориках. І сьогодні дійсно приємно, що велика кількість дівчаток і хлопчиків в дворику змагаються на Сівецькій. І в багатьох двориках по нашому місту вже пройшли ці змагання. До фінальної частини змагань двадцять третього серпня залишається лише декілька днів. І ми запрошуємо молодь на наші наступні змагання.
Складні завдання, стрибки на скакалці в довжину, естафета з м'ячем, проте учасники хвилюються, намагаються показати своє вміння якнайкраще, прагнучи перемогти. Діти із задоволенням беруть участь у змаганнях і з нетерпінням очікують наступних.
Я буду змагатися, я сподіваюся, що я виграю в цьому конкурсі.
Мені дуже подобається змагання «Спорт для всіх». Я люблю займатися спортом, футболом, баскетболом, волейболом. Я вже на цих змаганнях змагаюся чотири роки і завжди перемагаю.
Веселі старти від спорту для всіх протягом літа завітають чи не у кожний двір міста. А фінальні змагання на площі Героїв у переддень незалежності України визначать цьогорічного переможця. А поки що учасники на вулиці Сівецькій отримали грамоти від організаторів і уже тренуються, надолужують прогалини у ранковій гімнастиці, щоб показати себе у найкращій спортивній формі і зайняти першу сходинку переможного п'єдесталу у фіналі.